Доброго дня, мене звати Євген Букет, я почесний краєзнавець України. І сьогодні хочу вам розповісти про дещо незвичну практику нашого північно-східного сусіда, практику розкопувати могили. Відомий факт, який зафіксований в козацьких літописах, що ще у травні тисяча сімсот дев'ятого року москалі, знищуючи Чортомлицьку Січ, викопували мертвих козаків на кладовищі і стинали їм голови, і робили всякі такі безчинства, що навіть за поганів не водилося. Цим були козаки надзвичайно налякані, тому що вони, можливо, чи не вперше бачили цю дикунську традицію московитів, яка, як ми бачимо, побутує і до сьогоднішнього часу. Наприкінці жовтня москалі в Херсоні викрали останки Григорія Потьомкіна, коханця цариці Катерини Другої і людини, яка фактично анексувала запорозькі землі і Кримське ханство до Російської імперії наприкінці вісімнадцятого століття. Вони викрали ці останки, мотивуючи це тим, що, можливо, Україна, коли займе ці землі, вона поглумиться над цими мощами, які там залишилися, над цими кістками і черепом, які насправді пронумеровані, лежали в чорному мішечку, в дерев'яному гробі, які вже неодноразово діставалися із тієї могили попередниками нинішніх окупантів для того, щоб описати їх, щоб довести, що це вони належать дійсно Потьомкіну, що це справді там якийсь раритет, але цього разу чим насторожує якби ця річ? Тому що це відбулося водночас із тим, як з того ж Херсона росіяни повивозили пам'ятники іншим російським імперським діячам. Ну, власне кажучи, мабуть, отак і виглядає та декомунізація, яку грозився показати нам у лютому місяці кремлівський диктатор. І тепер вони нарешті вирішили продемонструвати, що, що це по-їхньому, тобто вивести всі символи імперського світу до себе назад у Росію. Ну і, в принципі, це дуже класно, дуже правильно, якби не одне але. Ще дві тисячі шістнадцятого року українські журналісти телеканалу ай сі ті ві показували нам такий досить моторошний сюжет про практики некроманії, які побутують у Кремлі, коли Путін, та власне не тільки Путін, навіть Єльцин, Горбачов, Брежнєв, Сталін, вони намагалися прикликати силу видатних полководців минулого для того, щоб бути, як вони вважають, більш могутніми. Тобто, якщо немає власної клепки, то треба цю клепку позичити за допомогою магічних ритуалів в давно спочилих людей. І, ну, найвідоміше, мабуть, із оцих викопувань могил, які відбулося напередодні початку радянсько-німецької війни, Це було розкопування решток Тамерлана. Саме в той момент, коли могила Тамерлана була розкопана, Німеччина напала на Радянський Союз і розпочалася німецько-радянська чи радянсько-німецька війна. І що цікаво, що ці рештки Тамерлана, коли йшов наступ на Курській дузі, їх на літаку возили над лінією фронту, намагаючись таким чином підсилити радянські підрозділи, підсилити, мабуть, їх енергетично. Тобто ми ж знаємо, що це країна атеїстична, да? Тобто яким чином атеїстам потрібно було кістками Тамерлана якби підсилити свої бойові частини. Тобто для мене це не зрозуміло, але існує дуже багато конспірологічних теорій, про які я зараз розповідати точно не буду, тому що це не моя компетенція. Кому цікаво, ви можете знайти цей сюжет ай сі ті ві, ви можете почитати купу інших матеріалів і побачити, що е, насправді радянська влада – це е, щось демонічне, що утворилося на теренах Російської імперії, і крім того, ніде інше в світі, ніж в Росії, воно утворитися не могло, тому що тільки такий благодатний ґрунт для подібних експериментів над людською психікою, над людською свідомістю і взагалі над людиною, він можливий тільки в Росії, тому що Росія століттями виховувала в собі цей рабський принцип, цю зневагу до цінностей світової цивілізації, і взагалі все найгірше, що є в світі, воно на даний час акумулювалося саме в Росії. І тому не дивуйтеся, коли російські вчені намагатимуться і в майбутньому якимось чином долучитися до розкопок видатних діячів України, видатних діячів минулого, тому що для них важлива не стільки історія, скільки важлива оця містика, тобто псевдоісторія скоріше. Тепер я хочу зупинитися на дуже одній цікавій темі, яка насправді хвилює багатьох в Україні, це пошуки поховання нашого славного гетьмана, князя Київського, засновника Української козацької держави Богдана Зиновія Хмельницького. Як відомо із численних документів, похований він під фундаментом Ільїнської церкви у Суботові, яка збереглася до наших днів, яку малював Тарас Григорович Шевченко, яка зображена на купюрі п'ять гривень, ну, допоки її не замінили на монету. От, тобто це видатна пам'ятка української архітектури сімнадцятого століття. Богдан Хмельницький помер шостого серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. І церемоніал поховання гетьмана, він тривав аж до кінця серпня, тобто приїздили сюди іноземні делегації, було багато козаків, які приїздили прощатися з гетьманом, і насправді це була велично трагічна подія того часу. І досі до сьогоднішнього дня є певна дискусія серед науковців, де саме похований Богдан Хмельницький, тому що було кілька археологічних експедицій, починаючи з дев'ятнадцятого століття, і жодна з них не виявила кістки гетьмана під Ільїнською церквою. Більше того, із деяких козацьких літописів, із літописа Величка, з літописа Граб'янки, відомий такий міф про те, що в тисяча шістсот шістдесят четвертому році польський воєвода Стефан Чарнецький сплюндрував поховання Хмельницького, викинув кістяки і Богдана, і його сина Тимоша з-під Суботівської церкви і розвіяв їх прах по вітру, тобто не залишилося його. Але ці міфи вони були спростовані українським науковцем Тарасом Чухлібом, який знайшов щоденники Чарнецького, де жодним словом не згадувалося про ті події. Також інші документи, які написані були в той час, які належать різним польським хроністам, мемуаристам, жодним словом не згадують про цю подію. Очевидно, що якби таке сталося, то не могли б не звернути на це увагу бодай хтось, а потім уже ця версія з'явилася пізніше, десь за п'ятдесят років, уже у літописних хроніках. От, але ті спроби знайти Хмельницького уже в новіший час, тобто в дев'ятнадцятому столітті, в двадцятому столітті, також не вінчалися успіхом, і саме тому оця легенда, цей міф про Стефана Чарнецького був принаймні взятий до уваги науковцями з одного боку, з іншого боку з'явилися місцеві легенди, які говорили про те, що Лаврін Капуста, це був відомий козацький розвідник, тобто керівник розвідки Богдана Хмельницького, що він поховав тіло гетьмана у якомусь іншому місці, яке було потаємним, пам'ять про яке передавалася лише там певному колу осіб. І сталося так, що вже на початок двадцять першого століття таких місць на Чигиринщині називали сім, де міг бути перепохований Богдан Хмельницький. Серед інших це такі популярні об'єкти, як Семидубова гора в селі Івківцях, це територія Медведівського Миколаївського монастиря, це Вовчий шпиль у Суботові та інші. Власне кажучи, сучасні науковці, вони теж дуже цікавилися тим моментом, де ж похований гетьман Богдан Хмельницький, тому що Богдан Хмельницький – це засновник української держави, тобто держави, яка першою почала носити назву Україна. І дуже цікаво було знайти, зокрема, атрибути його влади, тобто булаву гетьманську, яка мала б бути похована разом з гетьманом, інші клейноди, які б дійсно стали реліквіями нашого народу. Ну і крім того, якщо б був відкритий доступ до поховання Хмельницького, це могло б спричинити такий же самий потік туристів, який є до могили Шевченка в Каневі. Це місце могло б привертати значно більше туристів, ніж воно привертає зараз. Хоча і зараз, скажу відверто, на Чигиринщину їздить дуже багато людей. Якщо ви там ще не бували, не бували в Холодному Яру, в Чигирині, в Суботові, я однозначно рекомендую вам знайти час і відвідати ці місця. Це серце козацької України. Поживитися тією енергією, якою живилися наші пращури-козаки, це надзвичайно цікаво.
Але дві тисячі вісімнадцятого року була створена громадська організація «Фонд Великий Льох», яка розпочала за допомогою науковців з різних галузей, геофізиків, археологів, істориків робити дослідження Ільїнської церкви і, власне, того пагорбу, на якому стоїть Ільїнська церква. І їми було зафіксовано об'єкт прямокутної форми в трьох метрах під фундаментом, до якого не докопувалася жодна із археологічних експедицій ані в дев'ятнадцятому, ані в двадцятому столітті. Власне, науковці з цієї організації вважають, що саме там похований Богдан Хмельницький. Є інша версія, яку висунула російська дослідниця Тетяна Таїрова-Яковлєва незадовго до вторгнення Російської Федерації в Україну. От вона вважає, що Хмельницький похований під фундаментами іншої церкви, Михайлівської, яка також, ну, в Суботові було дві церкви, і він був похований під фундаментами Михайлівської церкви. І з аргументами прихильників обох цих версій можна ознайомитися на сторінках Українського історичного журналу. Шукайте там статті Тетяни Таїрової-Яковлєвої та Валентина Лазуренка, доктора історичних наук із Черкас. Звичайно, для України знайти тіло Богдана Хмельницького є дуже важливим. Так само, як знайти тіло його сина Юрія Хмельницького, як знайти тіло Івана Мазепи і інших наших гетьманів. Так склалося, що ми не маємо могил тих діячів, які створили нам українську державу, якими ми могли б пишатися і яким могли б їздити вклонятися і дякувати їм за їхню мудру державницьку позицію, яку вони висловили багато століть тому. І нам дуже важливо мати такі об'єкти, як замковий комплекс Вавель у Кракові, де поховані польські королі і який має величезне значення для самоідентифікації всього польського народу. Ми мусимо мати національний некрополь, до якого будемо приходити для того, щоб надихнутися на майбутні звершення, для того, щоб розуміти, скільки покоління лягло за нашу незалежність, для того, щоб бачити, що Україна має тисячолітню історію, а не столітню, не кілька десятилітню, як це нам намагаються нав'язати наші вороги. І дуже важливо дійсно мати всі рештки полеглих українців в місцях, доступних для відвідання, щоб це були відомі локації туристичні, відомі локації інформаційно-духовні. Ми не повинні возити з собою кістки, але наші святі місця повинні бути відомі і мають бути в принципі, щоб кожен із нас мав можливість до них прийти. Що я хочу ще сказати? В Україні побутує легенда, що тоді, коли буде знайдена могила Богдана Хмельницького, розпочнеться велика визвольна війна, яка змете з лиця землі всіх ворогів нашої держави.
Власне кажучи, те поховання, точніше, та порожнина, яку було знайдено під Іллінською церквою в Суботові, і може бути тією самою легендарною могилою Богдана Хмельницького, яку шукають не одну сотню років. Я вірю, що все ж таки українська держава спроможеться провести нормальні розкопки вже, звичайно, після нашої перемоги і встановити, де ж насправді похований гетьман-засновник України. Тож не цураємося наших коренів, будьмо гідними нащадками славетних пращурів.